Завод – це дійсно актив міста, територія на території, ну, нашого Миколаєва, центр міста. Він знаходиться у власності держави, державного підприємства. Міська влада зверталася з різними кейсами, з різними пропозиціями щодо цієї території. Я думаю, що це питання буде вирішено на етапі, коли ми будемо завершувати планування стратегії. Насправді там територія, вона є зручна для ведення обслуговування, будівництва та експлуатації маломірних суден. Тобто у нас є інша сторона нашого Інгулу. Якщо там це виробництво таку територію наладити, то це дозволить, по-перше, зберегти частину виробничих потужностей. Друге, це відкрити річку Інгул для судноплавства, що може зробити міську мобільність більш кращою за рахунок використання території ріки.
А лівий берег?
А інший берег, основний, може бути розглянутий як створення інноваційного району, там, де є наукова діяльність, там, де є бізнес, там, де є багатофункціональні простори, в тому числі і для суднобудівної галузі.